Як ви бачите, це прямий лук, він не рекурсивний, додаткових вигинів в нього немає. І це його одна з переваг, тому що він дуже простий. А простота – це витривалість, і він не потребує яких особливих навичок, саме тому він підходить для новачків, хто починає цікавитися стрільбою з лука, або ж переходить, наприклад, із блочних луків або з олімпіків на традиційні близькоісторичні луки. Не дивлячись на те, що він сорок фунтів, йому все ж таки не вистачає швидкості саме через свою простоту. Але, тим не менше, він це компенсує витривалістю і точністю, тому що кожен з пострілів з нього є передбачуваним. Як ви можете побачити, зараз у нас доволі прохолодна температура, десь мінус чотири, мінус п'ять. Але, тим не менше, цим луком в таку погоду можна недовго, але користуватися. За півтора року я користувався ним взимку також, і з ним нічого не сталося. Як бачите, все нормально, він нормально себе почуває і функціонує. Тому, в принципі, якщо не стріляти з нього, звичайно, у дощ, то він все витримає, тому що він дуже витривалий. Хто хоче спробувати, або хто вже вміє, але хоче щось для себе новеньке, заходьте на сайт, там великий асортимент, і також ці прекрасні луки є на нашому ринку.